Саме феноменальне в таких будівлях цій цеглі десь порядка 60-65 років, і вона просто, дивіться, збереглась максимально цілою, просто готова далі до використання. Що ми обов'язково зробимо, ми її використаємо в правильному направленні, щоб дати нашій фермі друге життя, другий подих. Знаєте, це класно, коли такі підприємства починають працювати в селах, заново дають другий подих. Чому? Тому що ви створюєте робочі місця, ви даєте надію і життя самому селі. Це надзвичайно важливо, і я за це відчуваю таку гарну відповідальність. І питання наступне: боїшся ти відповідальності чи просто береш і робиш? Да, і виходячи з цього всього, з цієї всієї махіни, ти як початківець, <laughs> як починаючий підприємець, починаєш з цих рештків цегли, рештки шиферу, рештки металу будувати щось також велике, феноменальне. На початкових порах надзвичайно важко, але що вам сказати, беремо і робимо. Да, і зараз ти зіштовхуєшся з такими трудностями, коли ти потихеньку стягуєш людей. Раніше в школи були там, наприклад, в нашій школі були випускники по 20, по 30 в класі, а на сьогоднішній день нашу школу, на жаль, закрили, тому що достатньо невелика кількість дітей. І ти представляєш ті об'єми, які були тоді і які вони знаходяться зараз. Я розумію, що зараз іде автоматизація, модернізація, урбанізація і все остальне. Ну що, я все-таки вірю в село і вірю, що наше село буде мати право на життя.